З ким ти сьогодні привітався? З ведмежатком чи більченя? Вчора ти гарно награвся, трішки пограй ти зрання. Цілу ніч сумували за тобою іграшки, вони твій сон оберігали, тепер пограйся з ними ти. Діти, я рада всіх вітати, ось і новий день у нас прийшов. Сьогодні ми з вами поговоримо про наші улюблені іграшки. Я вважаю, що у вас дуже-дуже багато іграшок. А зараз давайте ми з вами відгадаємо загадки про іграшки.
Гуде, а не літак, крутиться, а не колесо. Діти, ви здогадалися, що це? Так, це дзига. Звір улюблений весь плюшу, лапки, хвостик, навіть вуха. Діти, що це за іграшка? Так, це ведмежа. Це у нас м'яка іграшка. Люблять мене, поважають та б'ють мене, коли грають. Діти, а ви здогадалися, що це за іграшка? Так, це барабан. Круглий, гарний і легенький, високо літає. Йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. А це що у нас за іграшка така? Так, це у нас м'яч. Він у нас круглий, різнокольоровий. Ми всі полюбляємо гратися з м'ячем. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини. Її пестять, одягають, спати ввечері вкладають і готують їй смачно. Дуже мамі вона вдячна. Що це у нас за іграшка така? Так, це у нас лялька. Гарна у нас іграшка лялька. Всі дівчата люблять ляльками гратися. Діти, а як ми можемо назвати одним словом всі ці предмети? Так, це у нас іграшки, молодці, гарно попрацювали. Діти, давайте з вами пограємо. Уважно розгляньте картинку. Знайдіть зайвий предмет.
Так, це яблуко. Яблуко — це фрукт. А у нас на картинці намальовано іграшки. Молодці. Давайте наступну подивимося картинку. А що у нас тут зайве? Так, теж яблуко. Яблуко — це фрукт, а у нас на картинці намальовані іграшки. Молодці. Давайте зараз наступну подивимось картинку. Що у нас тут зайве? Так, це чашка і чайник. Це у нас посуд. А у нас на картинці намальовані іграшки. Молодці. Що ми бачимо на цій картинці зайве? Так, стіл. Тому що стіл — це меблі. Молодці. Продовжуємо далі. Що ми бачимо на цій картинці зайве? Так, шапку. Тому що шапка у нас це одяг.
Молодці! Гарно попрацювали. Діти, а мені дуже цікаво, яка у вас улюблена іграшка. Пришліть мені, будь ласка, фото своєї улюбленої іграшки. Я буду дуже-дуже чекати. До побачення!